Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik, і сьогодні у нас знову випуск про Kovi Advance 300. На цей раз ми будемо вирішувати проблему з підтиранням баку, то що тут об двигун треться. Будемо зараз знімати, дивитися, що з цим можна зробити. І будемо регулювати клапани. Якщо все піде по плану, то буде дуже корисний відос, тому що, як виявилося, дуже багато проблем і у всіх підтирає цей бак. Зараз ми будемо вирішувати цю проблему. А ну зараз. Друзі, дивіться. Мотоцикл проїхав 10 кілометрів. І за 10 кілометрів то, що бак упирався, ось, якщо вам видно, вже протерло фольгу і почало терти бак. Уже, ну, може, пів міліметра вже бака стерло. Так що, якщо у вас такий самий мопед, я дуже раджу вам звернути на це увагу, тому що це може закінчитись дуже-дуже погано. Я думаю, що з такими темпами за пару сотень там би вже була б якась дірка. Так що давайте, давайте, розбирайте теж свої мопеди. Якраз заодно і клапанці відрегулюєте, тому що якщо ви цього не зробили, це теж треба зробити. Це теж нічим хорошим не скінчується. Так, ми відкрили кришечку клапанів. Клапани були повністю всі зажаті, зазори нульові просто. Зараз будемо регулювати. Так, для тих, хто не знає, як це робити, просто треба зняти всю кришку. Тут 4 болти, раз, два, три, 4 зняли, відкрутили, кришечку зняли. І далі треба виставляти зазори. Треба відкручувати оці гаєчки, послабляти. І отверточкою мінусовою крутимо, щоб отут з'явився зазорчик. На впуск ми будемо ставити 0,06, на випуск ми будемо ставити 0,08. Так, я не буду це знімати, тому що, може, я буду трошки знімати, бо зараз неудобно. Я вам покажу, як це буде виглядати, коли ми відрегулюємо. Так, налаштували ми зазорчики. Зараз вже закриваємо двигун. Зазорів не було ніяких. Поставили, на, як я казав, на впуск 0,06, на випуск 0,08. Зараз збираємо, закручуємо і тоді будемо ставити на місце бак. Вже вирізали проставочку. Тут на бакі є отака ось проставочка, але її виявилося мало. Ми трошечки додали десь міліметрів 8. Будемо ставити і, ну, ми вже перевірили, бак не тре по двигуну тепер в цьому місці. Але треба тепер, щоб пластик нормально зайшов, щоб нічого ніде не випирало. Зараз поставимо, перевіримо і покажемо результат. Коротше, друзі, тут у нас нештатна ситуація.
Тут уже все закрутили, відрегулювали клапани, все окей. Але є одне але. Ми намагалися підняти бак, щоб він не тер по двигуну, тому що тут вже видно і на двигуні краска вже стерлася. І на самому баці протерлася та фольга і почало терти бак. Ми хотіли підкласти в оце місце якусь проставку, щоб бак став вище. Але тоді бак не сідає на оці посадочні місця на свої, він хитається вліво-вправо, вліво-вправо. І тоді не співпадає по кріпленням бак, ну, пластик на оцих містах, де ота декоративна решіточка, типу як захист радіаторів, яких тут немає. Тобто нам треба якимось чином поставити бак, щоб він не тер. Є ідея злити з цього бака весь бензин, добряче його промити і спробувати в тому місці бак розплавити трішечки і вдавити, щоб там була така невеличка ніша. Але невідомо, що це за пластик, може хтось має досвід чи пайки, чи не знаю, як це називається. Чи можна такий пластик паяти, гнути, чи він просто після того вже буде непридатний до використання в такому режимі. Чи може у когось є якісь ідеї, як це правильно можна зробити? Тому що ми годину промучились тут, підкладували різної висоти ці всі штуки. Так, воно сідає, бак стає, тут є невеличкий зазор, все окей, але бак ходить вліво-вправо, тому що він не тримається на оцих направляйках і не співпадають нормально оці два. Тож, якщо в тебе є якісь ідеї, будь ласка, напиши мені в коментах. І будемо якось думати, що з цим робити. Поки що це така фігня, з якою реально стрьомно їздити, тому що бак уже почав протиратися. Якщо він протреться до дірки, то, <laughs> мабуть, полихати тут буде. Це якраз зі сторони, де коліно, де тут буде нормальна така температура. Я думаю, з-під такої температури можна і підпалити двигун. Коротше, якась стрьомна тема. Причому це ж не тільки цей екземпляр, це у всіх таке. Багато хто написав мені в коментарях, що торкається бак. Тож давайте якось разом думати, що робити. Якщо хтось придумає, то обов'язково запишіть відос, скиньте там посилання, не знаю, напишіть що-небудь, тому що давайте, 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 ладно. А на цьому я буду завершувати цей випуск, трохи невдалий. А, ні, не буду завершувати. Ми ще запустимо, зараз беремо це як є, поки що, і запустимо, послухаємо, як працює двигун з незажатими клапанами, тому що клапани були повністю зажаті, зазору ніякого не було. Зараз збираємо і запускаємо.
Так, ми тут винайшли новий спосіб, як можна трохи підняти на оці направляйки. Намотали трошки ізоленти таким валиком і примотали його зверху, отак от. Чинь. І тепер у нас воно буде трошечки вище за рахунок оцього от валіка, десь на 5 мм, 6 мм. Ну, воно трошки ще може всядеться. Зараз таку саму штуку робимо з іншої сторони. Ставимо і дивимося, що у нас виходить. Так, підклали ми те, що я вам показував. Тепер тут є невеличкий зазорчик, буквально міліметр, може міліметра два. Не знаю, наскільки воно всядеться, але це вже краще, ніж воно просто лежало прямо на двигуні. Перший запуск, ми відрегулювали клапана. Послухаємо, як він звучить. Тепер клапани чуть, що вони цокотять. Зараз подивимося після прогріву, чи піде цей звук. Так, проїхався на мопеді. Походу треба буде перерегульовувати клапани, тому що це дуже великий для них зазор, мені здається. Я його нормально прогрів, але цокотіти клапана не перестали. От, це перше. Треба якийсь чи мануал знайти, чи просто трошки менше зробити. По-друге, хотів сказати, що зазор тут тепер біля двигуна, не знаю, вам видно чи не видно, тепер є там десь міліметрик. Коротше, нормально. Тепер нічого ніде не підтирає. Все стало на свої місця. Я думаю, що якщо воно всядеться там трошечки, то можна буде ще підмотати і сильніше трохи ізоленти. Але, ну, з баком проблему ми вирішили. Якщо у вас є, правда, якісь ідеї більш оригінальні, то можете накидати, тому що це завжди краще. Одна голова це добре, а дві краще, правильно? Правильно. Ось. А клапана будемо, мабуть, регулювати. Ну, а на цьому все. На цьому я завершую цей випуск. Далі ще будуть випуски з цим мопедом. Ще треба по-любому буде розібратись з клапанами. І обов'язково буде нормальний тест-драйв, але це все буде трішечки пізніше. Дякую за те, що були зі мною. Ви були на каналі Moto Pavlik. Всім до нових відосів.